Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття по ознайомленню з соціумом на тему "Державні символи України". Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, усміхнулось до Дніпра. Гарних діток привітало і навчало любити свою країну, шанувати свою батьківщину, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Діти, в якій країні ми живемо? Вірно, в Україні. А в якому місті ми живемо? Вірно, у Дніпрі. А хто мені скаже, яке місто є столицею України? Вірно, Київ. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, а найкраща для нас Україна. Ми дітвора українська, хлопці та дівчата. Хоч не міцні в нас ще руки, та душа завзята, бо козацького ми роду, славних предків діти, і в садочку всі вчимося рідний край любити. Сьогодні на занятті ми продовжуємо говорити про нашу батьківщину, Україну. Про державні символи, з якими ми вже знайомились. Діти, що ви бачите на малюнку? Вірно, державний прапор України. Що означають його кольори? Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це колір сонця, що дарує життя всьому живому на землі. Це символ достатку українського народу. Блакитний колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. Це колір води, без якої не дозрів би хліб. Це колір миру. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти.
Сьогодні я розкажу вам ще про один державний символ України. Що це, діти? Вірно, це герб України. Що ви про нього знаєте? Гербу більше 1000 років. Це золотий тризуб на блакитному тлі. Число 3 завжди вважалося казковим, чарівним. У народних казках йдеться про трьох богатирів. Три бажання, які виконують чарівники. Три дороги, що лежать перед казковими героями. У тризубі відображено триєдність життя. Це батько, мати і дитя. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, на Україні вольній, новій. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від недолі. А зараз ми познайомимо ще з одним державним символом України – гімном. Наш державний гімн – це урочиста пісня «Ще не вмерла України ні слава, ні воля», написана більше 100 років тому Павлом Чубинським і Михайлом Вербицьким. З виконанням гімну починаються свята, урочисті збори. Це хвалебна пісня своєї батьківщини, у якій народ висловлює побажання бути вільним, щасливим, жити в достатку. Гімн слухають стоячи, тим самим висловлюють свою шану і повагу до України. Покладіть долоньку своєї правої руки до свого серденька, відчуйте, що воно вам говорить, що хоче побажати нашій Україні миру, процвітання, добробуту.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Туєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Діти, давайте згадаємо, з якими державними символами України ми сьогодні познайомились. Вірно, державний прапор України, державний герб України та державний гімн України. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.